Яка галузь існує тільки тому, що люди тупі? На острові Саут-Падре є хлопці, які їздять уздовж пляжу на великих пікапах. Вони за купу грошей можуть витягти вашу машину з піску. Якщо вам цікаво, звідки я знаю, то це тому, що я тупий. У Німеччині проходить музичний фестиваль, на якому фермер великодушно дозволяє відвідувачам безкоштовно паркувати свої автомобілі на його землі. Коли йде дощ, трава перетворюється на багнюку, і він щиросердно витягує машини по 50 євро за кожну. Багаторівневий маркетинг. Мене і мою дівчину запросив на вечірку один із наших близьких друзів. Виявилось, що він приєднався до якоїсь туристичної багаторівневої компанії і намагався заманити нових адептів. Він зібрав близько 20 осіб і влаштував всім велику презентацію про те, що вони зможуть їздити на розкішні канікули і заробляти купу грошей. Ми з моєю дівчиною залишились, бо не хотіли здатись неввічливими і втекти при першій же згадці про цю очевидну фінансову піраміду. Нам дали всі документи, в яких на диво було досить відверто розписано про те, що лише близько 0,001% людей, які беруть участь, заробляють достатньо для життя, а 0,01% заробляють багато. Прочитавши загальну інформацію, я не розумію, як хтось може дійти висновку, що це гарна ідея. Найцікавіше те, що ймовірно близько 10-12 людей погодились взяти участь у цій справі. Єдиний висновок, який я можу зробити, це те, що вони або не володіють хорошим читацьким сприйняттям та логічним мисленням, або ж вони занадто впевнені у своїх здібностях і думають, що увійдуть до тієї 1/100 000%. Я працюю у сфері дорожнього будівництва. Офіційно велика частина моєї роботи полягає в контролі руху, коли дорога з двостороннім рухом звужується до однієї смуги, якою повинні користуватись водії обох напрямків. Однак на практиці, принаймні у 80% випадків, моє завдання зводиться до того, щоб тримати знак і стежити за тим, щоб кермувальники не робили очевидних дурниць, наприклад, не наїжджали на конуси, не котились по свіжому асфальту або не в'їжджали лоб в лоб у каток. Можна з упевненістю сказати, що якби вони не були дурнями, моєї роботи не існувало б. Начальство могло просто поставити кілька конусів і, можливо, один-два тимчасових світлофори, та на цьому би все закінчилось. Я працюю лише тому, що в реальності потрібна людина, яка скаже ідіотам, що вони поводяться як ідіоти, і накричить на них, що вони перелаштувались в іншу, чорт забирай, смугу. Шарлатани, які позиціонують себе альтернативними цілителями, просуваючи методи лікування, які не працюють. Це повинно бути незаконним.
Одне з улюблених – соки для очищення. Я ненавиджу, коли люди говорять про очищення від токсинів. Для цього існують ваші кляті печінка та нирки. У вас буквально вже є всередині інструменти для цього, і якщо вони перестануть працювати, повірте, ви про це дізнаєтесь. Якось я гортав місцеву книгу кулінарних рецептів і трохи посміявся, коли побачив розділ з рецептами під назвою «Очищення організму від токсинів». Я відкрив його і у вступному абзаці прочитав: якщо ви хочете вивести токсини з організму, вам потрібно їсти продукти, багаті поживними речовинами, необхідними вашим ниркам і печінці для виконання своїх функцій. В розділі були звичайні рецепти з продуктів, які містили б ці речовини. Розумно. Гомеопатія. Дідусь моєї другої половинки був доволі відомим знавцем гомеопатії. Заробив досить грошей на написання книг, проведення операцій і продажу цукрових пігулок, щоб жити дуже гарним життям у величезному будинку. І він, і його дружина протягом 20 років, що я їх знав, перенесли різні хвороби. В обох був рак, а в дружини деменція. Щоразу вони звертались до приватних клінік і отримували найкраще лікування, яке тільки можна було знайти за гроші, і жодної цукрової пігулки не було у полі зору. Робіть з цією інформацією, що хочете. Кристали, які зцілюють вашу ауру, але коштують 45 євро за камінь. Будь-який кристал може відігнати негативну енергію, треба лише кинути його з достатньою силою і точністю. Сімейство Кардаш'ян. Кім Кардаш'ян входить до списку мільярдерів Forbes зі статками майже 2 мільярди доларів. І все це завдяки народженню у відомій заможній родині та зливу відвертого відео. Ось і весь перелік її досягнень. Проте люди купують її лінію косметичних продуктів, одягу та модних аксесуарів так, ніби завтра не настане, що тільки поповнює її і без того величезний банківський рахунок. Це неймовірно. Вибач, Кім, але на тому відео ти була не такою вже й майстерною. Астрологи та інші надприродні провісники майбутнього. Я зневажаю астрологію, мабуть, це тому, що я скорпіон. Мікрокредити та позики під заставу нерухомості. Я б сказав, що хоча деякі люди поводяться дуже нерозумно з такими кредитами, ці компанії здебільшого полюють на бідних людей. Особливо це стосується кредитів до зарплати. Неважливо, чи підраховуються відсотки та комісія, якщо вам не вистачає грошей, щоб прогодувати дітей. Тим не менш, є набагато кращі способи отримати кошти, ніж мікропозика, але я розумію, чому зневірені люди йдуть на це. Щойно ви це зробите, вони нарахують 300% зверху, тож вам доведеться продовжувати позичати, аби тільки виплатити борг. Вся ця індустрія огидно грабіжницька і жорстока, її необхідно ліквідувати.
Можливо, це дещо зачіпає заживе, але в корпоративному світі існує ціла індустрія, яка навчає менеджерів не бути покидьками, а також правильно винагороджувати та цінувати людей, які працюють під їхнім керівництвом. Здавалося б, це має бути ключовою частиною будь-якого курсу для менеджерів, але ні, це настільки поширене явище, що є компанії, які заробляють сотні мільйонів на рік, проводячи подібні тренінги. Діамантова промисловість, зокрема діамантові обручки. Компанія з видобутку коштовного каміння De Beers розповідала чоловікам, скільки коштів зарплати вони мають витрачати на каблучки з діамантами. І ми навіть не говоримо про багатих чи заможних чоловіків, це були звичайні люди. Вони володіють більшою частиною світових запасів діамантів і створюють ілюзію їхньої рідкісності, щоб виправдати високі ціни. Так само і весільна індустрія. Сукні, обручки, планувальники тощо. Все це вважається соціально прийнятним і створено для того, щоб вичавити з людей якомога більше грошей. Ці кошти подружжя могло б витратити на пристойні будинки та інші речі. Є кращі способи зробити ваш шлюб особливим, не виставляючи його на показ перед натовпом, що складається здебільшого з незнайомих вам людей. Project Management існує лише тому, що дорослі не вміють бути дорослими і брати на себе відповідальність. Це не складно, коли всі по черзі роблять нотатки, публікують їх у спільному просторі та визначають часові рамки для кожного технічного ресурсу. Потім дотримуватись цих термінів і повідомляти команді та керівникам, якщо виникають проблеми та конкуруючі пріоритети. Потім менеджери збираються разом і обговорюють, як розставити пріоритети в роботі кожного учасника. Але оскільки дорослі, а особливо менеджери, геть не вміють робити все вище згадане, у нас існує ціла професія, суть якої полягає в тому, щоб змусити дорослих поводитись як дорослі. І це я навіть не кажу про скрам-експертів. Якщо ви та сама людина, яка завжди береться керувати груповими проєктами, у мене є ціла професія, яка може вас зацікавити. Зарплата теж непогана. Я вчу людей користуватись нашим сайтом по телефону. Дайте собі хвилину, щоб обробити цю думку. 7 годин на день, 5 днів на тиждень я витрачаю на те, щоб вигадати нові способи сказати, просто прочитайте те, що написано на екрані, не здаючись при цьому злим чи пасивно-агресивним. Індустрія обслуговування клієнтів у кол-центрах існує лише тому, що люди тупі. Як охоронець, 99% викликів, які я отримую, пов'язані з тим, що хтось або всі учасники події є дурнями. Приклад: викликали, бо в когось влучив м'яч для гольфу на території поля для гольфу. Я їду туди, де знаходиться постраждала людина, і виявляється, що цей ідіот намагався ловити рибу в одному з наших водоймищ. У водоймі немає жодної риби. Ми часто фільтруємо та зливаємо воду, вона містить сильні хімікати, І не з'єднана жодним стоком чи озером. Це не місце для проживання риби. Ця водойма знаходиться безпосередньо біля однієї з лунок на полі для гольфу. Тож цей ідіот ловив рибу в безрибній водоймі прямо там, де люди б'ють по м'ячах. Коли я запитав його, про що він думав, намагаючись ловити там рибу, він відповів: "Я ловив тут рибу раніше". Ні, бляха, не ловив. Навіщо брехати? Я знаю, що рибалки часто зазнають критики, але ви намагаєтесь ловити рибу в кожній водоймі, яку можете знайти, не замислюючись про це. Потім будете шоковані тим, що вторглись на приватну власність, або в гіршому випадку вас травмують. Послуги зливу палива. Приїжджає фургон і за певну плату зливає паливний бак вашого автомобіля, оскільки ви заправили бензин замість дизелю або навпаки. Потім прочищає всі паливопроводи і заправляє систему правильним паливом. Клієнт платить за неправильне паливо, послугу зливу палива, а потім за певну кількість належного палива. Цього можна було б уникнути, провівши просту перевірку заздалегідь. Інтернет та телефонні шахраї. Дівчина, з якою я працювала, почала стосунки з Двейном Скелею Джонсоном, і йому знадобилось $2000, щоб видалити програму стеження. Гадаю, що з цією програмою він стер і її номер. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А на вашу думку, яка галузь існує тільки тому, що люди тупі? Напишіть в коментарях.